Я знаходжуся в товаристві цінителів важкої музики. Саме таке товариство існує у нашому місті. Зараз ми запитаємо в Андрюхи Smyk, як він бачить подальше існування цього товариства.
Подальше товариство наше буде існувати з тих пір, відколи почнуться мінжування тих биків, які в нас в Станіславів приїжджають з сіл, яких би не хотіли ми бачити. Мінус попса, тобто. Коли не буде попси, буде легше нам існувати, тому що нашу музику дуже мало людей сприймає. Якби так, музика наша дуже важка. І люди, які сприймають нашу музику, це є дуже маленький такий п'ятачок. Тобто люди, які важку музику слухають, значить, вони збираються тільки в маленькі колективи. А люди, які слухають таку собі музику, тобто гіга, там ці всі такі фонарі, оце все. Для мене це не є існування цієї музики, тому що вона дуже проста і сприймання на вухо це дуже просто. От спитайте цих людей, вони вам скажуть ще більше.
Так, Андрюха, скажи, будь ласка, як довго існує ваше таке товариство?
Моє товариство існує з тих пір, з 13 років я слухаю AC/DC, початок моєї, як би сказати,
Музичного досвіду.
музичного досвіду. Да, ну я почав. Спочатку я слухав AC/DC, початок це потім пішов Iron Maiden, Judas Priest, Manowar, Accept, Царство Небесне йому, Уду Дікшнайдеру. Ось. Вірю в Бога, але і признаю те, що ми боремося за те, щоб нас не ганяли, за те, що ми слухаємо цю музику. Тому що люди не сприймають, і всі говорять сатанізм, там, окультизм і так далі. Але це є сама правильна музика висловлення того, чого би хотів сказати за нашу історію, за наших людей і так далі.
Скільки вас є в вашому гурті людей?
Багато, багато, але мало.
Ну, так, приблизно, приблизно.
Багато, але мало. Ну, тисячі людей, мільярди людей, але їх тут мало. Франківську,
Я маю на увазі, зокрема, Франківськ.
зокрема, Франківську, ну, я скажу, понад 5 тисяч людей є таких хороших.
Різного віку.
Це є байкери, це є рокери, це є металісти. Ну, є, є.
А чим ви ще займаєтеся, окрім того, що слухаєте важку музику? Є ще у вас якісь напрямки вашої діяльності?
Є займання спортом.
Угу.
Ми займаємося спортом, кожного ранку купаємося.
Займаємося боксом, кікбоксингом, підтримуємо завжди тих людей, які дуже бідні, дітей, які сироти, підтримуємо.
Яким чином?
Підтримкою тим, що, наприклад, треба там пару грошей, пару рублів і так далі. От таким чином.
Тобто ви маєте якийсь такий, значить, власний невеличкий фонд, який розподіляєте по будинках?
Так, звичайно, звичайно.
Тобто ви самі, власне, вносите кошти. От є людина, яка цим займається конкретно?
Так. Є, от, наприклад, Вадим, він займається окультизмом. Він підтримує дітей-сиріт. Він завжди, якщо треба тяжко, він завжди треба морозива, треба їм там насіння, чи треба там їм якісь шмотки, шутки, прибаутки і так далі, і все. Тобто фестивалями, з фестивалю йдуть гроші, і ми перечисляємо на дітей, які от бідні.
А тобто ви від своїх концертів якихось.
Так.
А як зачасто ви влаштовуєте концерти?
Як дозволяють наші фінанси?
Ви маєте якогось спонсора, чи це тільки власне?
Десь колись.
Тобто появляються люди, це власне отакі ваші, скажімо, компаньйони, чи це якісь інші там підприємці, будь-хто, чи це власне ваші, отакі, скажімо, з вашого товариства персони?
Десь колись. Є друзі, які за кордоном зараз. Вони нам трошки спонсорують по, як би сказати, вони нам трошки передають грошей. І ми з цих грошей, роблячи концерти, ще трошки стараємося якось роздати дітям, інтернатовським, канікули, тобто якось річка, море, там озеро. Ну, тобто якось, щоб діти могли мати собі на морозиво, отак я скажу.
Я розумію, на якісь кишенькові розходи ви можете це покривати якимось чином.
Так, так.
В вашому товаристві є жінки?
Є багато дівчат, є жінок, ну, які підтримують важку музику. І
Це молоді дівчатка, чи це вже зрілі?
супер дівчатка молоді.
Супер молоді, тобто дуже молоді, так?
Так, дуже молоді. Так, навіть є неповнолітні діти, які приходять і стараються бачити це все як. Вони приходять до нас на концерти, є тусовки, але вони завжди підтримують непоганість. Тобто в нас такого як поганість, щось якесь наркотики, тобто ми не вживаємо ніколи взагалі.
А, наркотики ви не вживаєте.
Взагалі, це алкоголь, респект, не реклама.
А як щодо алкоголю?
<laughs>
<laughs> Зрозуміло. Так, ну, будь ласка, ще пару слів хлопці хай скажуть, як вони себе почувають, чи комфортно їм в такому товаристві, і теж як задавно вони тут.
Ну, звичайно.
Так, ще раз питання.
Угу.
Як задавно ви в цьому товаристві? І чи комфортно вам тут?
Дуже комфортно. Як задавно я в цьому товаристві, ну, як в компанії з 12 років, напевно. З 12 років я слухаю важку музику і, ну, сам граю також в групі. Вокаліст і клавішник. От. Ну і відчуваю себе дуже комфортно і отлично.
А ви як? Як вам?
Ну, я думаю, мій друг багато
Ні, ну бажано на дівушку. Ми вже.
Давай закінчимо тут, окей, поїхали.
Як вам в цьому товаристві?
Ну от зараз говорили два моїх друга, ми разом граємо в одній групі. Я думаю, вони багато вже всього сказали. Я хочу сказати, що от важка музика — це виявлення нашої свободи, так сказати, до життя.
Тобто ви хочете вирізнитися з-поміж якоїсь сірої маси?
Суть не в тому, щоб вирізнитися. Суть полягає в свободі. В свободі того, що от, якби ти можеш не то, що ти порушуєш закони, а от то, що от, взагалі общі маси, так сказати.
Ну, загальна маса якась.
Зробили, та, загальні маси вони зробили якби от свої правила, але ці правила законом ніяк не підлежать, просто це свобода.
Правила, тобто ви не хочете. Але у вас же є в вашому товаристві і власні правила, ви ж не можете без правил існувати.
Ні, та звичайно, я не кажу нічого, що їх немає. Є правила. Просто тяжка музика, heavy metal – це потяг до свободи.
Ну, які це правила?
От, я думаю, на цьому можна закінчити моє інтерв'ю. Хочу от ще передати, прошу.
Дякую, дуже дякую.
Можете мене щось питати?
Так, ми ще цю дівчину, ну вас, що вас запитати?
Давай. Це, от дивіться, я вже слухаю цю музику, напевно, що з 10 класу. От. І мені ця музика от подобається, мені от подобається оцей колектив, от, ці от пацанюги, блін, чу-чу-чух, все. Дуже класний.
Дякую. Так.
О, так от.
Ну і, значить, персон.
В цьому товаристві.
Починати? Значить, у нас є персона дуже гарної жіночої статі. І ми запитаємо, як закомфортно їй в цьому товаристві, як вона себе тут почуває?
Дуже комфортно себе почуваю в цьому товаристві. Дуже мені подобається тут.
Що ви робите? Що ви робите?
Бо я.
Чим ви займаєтеся?
<laughs> Чим я займаюся? Я працюю.
Працюєте.
Так.
А це ваше як хобі, виходить, чи це ваші друзі?
Це мої друзі, яких я знаю багато років вже.
І ви разом з ними підтримуєте їхні погляди.
Звичайно.
І так само любите?
Я люблю важку музику слухати. І не тільки важку музику. Взагалі люблю музику.
А з сучасних, скажімо, таких от стилів, ще окрім важкої музики, є у вас якісь ще улюблені?
В основному полюбляю слухати важку музику.
В основному важка музика.
Да.
Дякую.
Будь ласка.
Дзвонили, ти гониш, я ж завтра
Так, може, я стою теж тут.
Де посередині стань.
Давай, Хрись.
Гаразд.
Раз, два, три.
Ірусь, іди сюди.
Так.
Вот так вот.
І ви всі разом?
На 3-4 heavy metal. Мікрофон.
Так, давай.
Микрофончик.
Давай.
Але Evil. Evil і heavy metal, да.
Evil Dark. Dark.
Evil і heavy metal.
Да.
Льоха, готовий? 3-4.
Все, дякую.